двадцять третього серпня, в День Державного прапора України, біля адміністративної будівлі районної державної адміністрації відбулася урочиста церемонія підняття Державного прапору України. Державний прапор України – святиня нашого народу. На урочистостях були присутні голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров, заступник голови районної ради, заступники голови райдержадміністрації, керівники та представники відділів управлінь райдержадміністрації, районної ради та громадськість. Під марш у виконанні Лозівського муніципального оркестру синьо-жовтий прапор замайорів над будинком райдержадміністрації як символ незалежності та незламності, вічно живої пам'яті та віри в світле майбутнє українського народу. З вітальним словом до присутніх звернувся голова районної ради Ігор Нестеров.
Нашего патриотизма. Я хочу всех поздравить с этим праздником и пожелать всем нам, чтобы данный прапор, невзирая на его всю многострадальную историю и за последние двадцать лет утвердившиеся над нами, веял очень долго, а можно сказать вечно, высоко, гордо, с достоинством и честью. Всех с праздником, и пусть этот праздник будет для всех действительно от сердца.
Лагідними українськими піснями, духмяними караваями, запальними танцями, щирими вітаннями Лозівщина відзначила двадцяту річницю незалежності України. двадцять четвертого серпня на стадіоні села Перемога відбулося велике районне свято «Одна любов у мене – Україна». Для гостей свята працювали виставки дитячих малюнків, робіт місцевого художника Анатолія Шостака, виставка досягнень селищних та сільських рад за двадцять років незалежності України та сама смачна виставка святкових караваїв від кожної сільської та селищної ради, якими у самий розпал свята дівчата в національному вбранні пригощали гостей.
У ювілейний рік ми представляємо виставку «Лозівщина. Крок за кроком у майбутнє». Мета цієї виставки – показати досягнення нашого району за двадцять років. Вона, ця виставка побудована так. Тут представлені окремим стендом кожна селищна і кожна сільська рада. Інформаційний матеріал є і ілюстрований фотографіями.
Відзначити державне свято з'їхалися мешканці з усіх населених пунктів Лозівського району. Настрій переможан та гостей свята відповідав події.
Мы гости ваши, <laughs> поэтому, ну, мы рады. Да, мы с России. Мы рады за Украину, вот, потому что народ хороший, добрый, красивый. Поэтому я думаю, что...
Да, и нам приятно быть здесь в гостях.
Да, да, быть гостями вашими. Вот.
И мы хотим пожелать Украине э, процветания, чтобы становилась богаче и краше ваша Родина.
Считаю, много, много, много позитивных моментов в этом. Люди вот собираются, вроде таких нету, что ходят, плачут. Одеты, обуты. Ну и на данный момент за двадцать лет независимости, я вам скажу, это неплохо.
Э, Праздник День независимости Украины, э, двадцатилетие. Отношение очень позитивное и праздничное.
Есть только надежда на то, что мы будем развиваться, Украина будет расти, будет чего-то добиваться. И, ну и, в принципе, я знаю, будем мы вместе с Украиной развиваться, идти дальше вперед.
Урочисту частину вітальними промовами відкрили голова райдержадміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева та голова районної ради Ігор Нестеров.
Я маю честь сьогодні привітати вас з такою надзвичайною подією, як двадцятиріччя проголошення незалежності нашої рідної України. Сьогодні ми розбудовуємо державу. Сьогодні розбудовується Лозівщина. Сьогодні Лозівщина в ці дні подарувала Слобожанському караваю, внесла свій внесок у розмірі ста двадцяти тисяч тонн зерна. Я хочу сьогодні привітати кожного жителя району. Хай буде Україна, хай буде незалежність. Будьте здорові, будьте щасливі в незалежній Україні. Всього вам найкращого.
Минуло двадцать лет, как Верховный Совет Украинской С С Р провозгласил акт о независимости нашей державы. Каждый из нас, каждый гражданин Украины мечтает только о красивой, достойной и экономически развитой стране. И, наверное, все-таки это и есть самая главная национальная идея, вокруг которой мы с вами можем, независимо от наших политических взглядов, не только можем, обязаны сплотиться и воплощать в жизнь только самое хорошее на благо нашей державы, наших детей, нашей славной Родины Украины. С праздником вас!
З нагоди двадцятої річниці незалежності України Богдан Рева та Ігор Нестеров провели урочисте нагородження почесними грамотами та медалями райдержадміністрації та районної ради, директорів сільськогосподарських підприємств Лозівщини, депутатів районної ради, сільських голів, секретарів сільських рад, трактористів, машиністів, водіїв, свинарок та всіх тих, хто своєю сумлінною працею зробив вагомий особистий внесок у соціально-економічний та культурний розвиток Лозівського району. По закінченні нагородження розпочалися святковий концерт аматорів Лозівського району та конкурсно-розважальна програма з призами. Для дітей працювали атракціони, для дорослих – торгівельні палатки. Повсюди чулися сердечні вітання зі святом.
Побажання добра, щастя, стабільності. Ну і, звичайно ж, надії на краще для наших дітей, для наших онуків, для країни в цілому.
До двадцятої річниці Дня Незалежності України у ході проведення районного свята Лозівським районним центром для сім'ї, дітей та молоді разом з волонтерами була проведена щорічна благодійна акція «Зроби світ добрішим».
В цьому році ми будемо збирати кошти на придбання канцелярських товарів дітям сімей, які опинились у складних життєвих обставинах.
Зроби світ добріше, допоможи тим, кому гірше, ніж тобі.
Всі учасники акції, які жертвували гроші, а їх було близько ста двадцяти чоловік, отримали нагрудні емблеми акції. В цьому році, як уже було зазначено, гроші підуть на придбання канцелярських товарів до початку навчального року дітям-першокласникам з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Загальна сума зібраних коштів складає шістсот шістдесят дев'ять гривень тридцять копійок.
На минулому тижні на літній спортивній базі ДЮСШ «Спартанець» стартував перший етап спартакіади серед депутатів місцевих рад Лозівського району. Учасників та організаторів спартакіади привітав голова районної ради Ігор Нестеров, який в своїй промові зазначив, що для тих, кому випало стояти біля керма влади, потрібні чималі інтелектуальні та фізичні сили, щоб вміло трудитися на благо територіальної громади. Ігор Євгенович побажав всім учасникам досягти високих спортивних результатів і перемог у чесній боротьбі. У змаганнях взяли участь двадцять чотири учасника. Представники органів місцевого самоврядування змагалися в шести видах спорту – футболі, волейболі, шахах, шашках, настольному тенісі та дартсу. Азарт спортсменів стримувати було нереально, особливо гаряче було навколо тенісних столів та на волейбольному полі. Боротьба між гравцями була запеклою, напруження зростало, і хоча усі марили перемогою, спортивна удача була на стороні сильніших. Так, за результатами змагань перше місце в настольному тенісі виборов Олександр Бусяк, в шахах Віктор Гарбатко, в шашках переміг Олександр Терехов, в футболі та волейболі дружня нічия, навіть за призначенням додаткового часу. Переможці спартакіади були нагороджені грамотами та медалями.
Спасибо организаторам, э, во всех депутатов Лозовского района. Э, Хорошее настроение после этих соревнований. И мы считаем, победила дружба.
Лучше друг друга узнали. Такие э, соревнования, я считаю, что э, стоит и нужно проводить, и э, как можно чаще, потому что это сплочает коллектив, это э, делает нас дружнее, мы узнаем э, друг о друге многое. И спасибо организаторам.
За результатами змагань сформовано збірну району для участі в обласній спартакіаді. Фінальна частина всеукраїнської спартакіади серед депутатів всіх рівнів відбудеться четвертого-восьмого жовтня у місті Алушта.
двадцять третього серпня на стадіоні села Яковлівка у фіналі з футболу на Кубок голови райдержадміністрації зустрілися команди «Гарант» селища Краснопавлівка та «Арілька» селища Арілька. Футболісти були серйозно налаштовані на боротьбу та перемогу. І це на фоні навантажень у проведених відбірних матчах упродовж місяця та постійних тренувань. В обох командах кістяк гравців складає молодь. І головне, команди зустрічаються у фіналі вже другий рік поспіль і уступати один одному не збиралися. Так і сталося. Гра видалася непростою. Обидві команди почали дуже добре, на достатній швидкості, і вже на четвертій хвилині «Гарант» відкрив рахунок один нуль. Пристрасті загострювалися. Краснопавлівська команда намагалася володіти ініціативою, але арільчані не збиралися здавати позиції. Порушення правил судді фіксували одне за одним, а лікарі ледве встигав надавати медичну допомогу футболістам. У першому таймі «Гарант» забиває ще один гол, на що арільчани теж відповідають голом. Перший тайм закінчився перемогою «Гаранта» з рахунком два один, а команда «Арільки» через неприпустиму поведінку залишилася у меншості. Здавалося, команди, так стрімко зігравши перший тайм, залишилися без сил. Але другий тайм розпочався ж такою жагою до перемоги. Арільчани грали на межі можливості, але перший тайм вибив команду з колії. У них так і не склалося з реалізацією гольових моментів. А команда «Гарант» свого шансу не упустила. Результат фінальної гри три один на користь краснопавлівської команди «Гарант». Урочисту церемонію нагородження провів голова районної ради Ігор Нестеров.
Пусть всегда побеждает дружба, энтузиазм, молодость и обязательно футбол.
Команди отримали кубки, грамоти, медалі та грошові винагороди. Як зазначив тренер «Гаранту» Микола Варапаєв, його команда показала справжній футбол, який запам'ятається і гравцям, і уболівальникам. Миколай Валентинович три роки на посаді тренера краснопавлівської футбольної команди. Він фанат своєї справи і пишається тим, що останні два роки кубок голови райдержадміністрації належить його підопічним. Спонсором команди виступає приватне орендне сільськогосподарське підприємство «Гарант», назву якого з честю і носить команда. Віталій Орлов, керівник П С П «Гарант», уважно слідкував за ходом гри і для переможців приготував приємний сюрприз.
В тому році ми на цьому ж стадіоні також переграли команду Арільки, і тому будуть заохочені наші гравці путівкою до Кирилівки. Ну, буквально двадцять п'ятого — двадцять шостого числа виїдуть на чотири-п'ять днів на відпочинок. За те, що перший круг закінчили без жодного програшу і також виграли Кубок глави адміністрації.